Всім привіт! З вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні ми вирішили записати сьому частину Snail Боба.
Всім привіт, друзі.
До речі, ми недавно перезняли третю частину Равлика Боба українською. Хто хоче, подивіться обов'язково.
Так, поїхали. Ну, ми, давай, це з першого рівня, вернись назад. Ми ще не проходили, тому будемо десь шукати разом з вами.
Так, предісторія. Він щось тут читає книжку.
Читає книжку про драконів. Поїхали далі. І уявляє собі, як він лицар, який б'ється з равлодраконами, так.
Б'ється з равликом-драконом якимось. Угу. <laughs> Посміявся, влігся спати.
Там. Ага.
І задувши свічку.
А, мабуть, зараз йому буде...
Оп, диви, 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 що робиться. Куда? Що за портал?
Я думаю, що це йому сон сниться, але...
Да, це сон, наскільки я знаю, але просто.
Так, поїхали. Оп, втягся одразу. Ага, бачите, там написано, що там дракон. Так.
Дивіться, у нього навіть шолом є, прикольно виглядає.
Зірочка.
Шукаємо одразу зірочки. О.
Вот зірочка.
Щось є ніби.
Давай пішли в портал, може там десь треба зайти і буде ще зірочка.
Чекай.
Поїхали, поїхали.
Мені почекай, здається, що.
Та знайдемо далі, далі вона має бути.
А, ось вона де. Десь тут є розворот. Отакий.
Угу.
Бо в третій частині ми тільки це.
Тільки крутілками могли розвертатися. О, тут
Хоба. Написано.
нормально показали підказочку. Натискай кнопку. Натискай кнопку.
Ага, одиничкою, поняв.
Так.
Щоб зручніше на кнопку, щоб не натискати.
Угу.
Одиничкою можна.
Добре, можна одиничкою розвертати равлика Боба.
Пройшли. Угу.
Так. Окей, воно під метеликом.
Перша під метеликом. Так, другий за прапорцем я бачу.
І от.
Тут нема. А, ось де.
Ага. Бач, показують, що пробілом можна зупинятися, так?
Угу.
Одиничкою розвертатися.
Ні.
Обережно. О, ну що ж ти так?
Упс. Не встиг.
Давай ще раз.
<laughs>
Зупини.
Так, одразу збираємо всі зірочки.
Поїхали.
<laughs> Що за димохід у нього відкрився був?
Не знаю, прискорі. І розвертай.
Відкриваю. І біжимо. Метелик полетів. <laughs>
Так, і далі.
Кому подобається Равлик Бокс? Равлик Боб, ставте лайки.
Кому не подобається, теж ставте. Так, ага, бачиш. Не можна. А, ми тут, типа, трансформувались.
Ага, так, одразу зірочки знаходимо. Де остання?
Де останнє треба шукати.
Ось вона.
Ага.
Легко знаходиться поки що.
Полетіли. Дивись, а, так треба, щоб літати ті.
Вай-яй-яй-яй-яй-яй. Угу.
Зрозумів? Давай, зірочки позбирай.
<laughs> Що за звук?
І оту.
Звук такий смішний.
Все, давай, полетіли.
Полетіли. Одразу сюди.
Трошки далі. Щоб не зачепити. Ага. Ну, вище, вище, вище. Ага.
Нормально.
Зараз почекай. Полетіли. Хоп.
Трансформація. Все. Ми знов равлик.
А то якийсь равлико-метелик.
Угу.
Так, далі поїхали. І четвертий рівень.
О, тут реклама якісь.
Угу.
Це друга частина, це перша.
Не пам'ятаю, бо будівельник.
Оце це не був будівельник, це цей. Перша частина, коли він там через будівництво якесь проходив.
Угу.
Довгий шлях додому. Далека дорога додому, якось так.
Може, отам десь. А, все. Так, все, всі знайшли.
Все, всі зірочки знайшли.
Поїхали.
Там щось, якесь віконечко було.
Бачиш, показують жовтим це відкрите той. І червоним це, мабуть, лампочка буде загоратися, да? Червона кнопка.
Угу.
А, то і все?
Да, це все. Легкий якийсь дуже рівень.
Ага. Так, далі поїхали.
Ну, чи я колись проходив, мені здається, щось трошки розположення деяких зірочок поміняли.
Може. Так, то.
Що за короб?
Ну, то, мабуть, треба їх этим, мурахою йти.
Його тут ніколи не було, по-моєму. Чекай. Хопа.
Ага.
Знайшов ще одну.
Давай, іди куди показую.
Так, мураха, жовта.
А що червоно? А, і на другу теж жовту. А, тобі нижню треба відкрити, так? А, все, штовхай той. Бачиш? Ящик. Це ти кнопку натис, та, мабуть, випав ящик.
Тен-тер-тен-тер-тен. Да, це я отут натис.
А тепер розвертай його і вертай назад. І прискорюйся. Так, є, п'ятий рівень пройдено.
Все, прийшли.
Окей, рівень 6.
Ого! Що це завали?
Так, збираємо зірочки.
Так одразу.
От зірка.
А там нема. Ось тут я бачу зірка. І ось.
Ага. Я думаю, що тут не треба всі камні той прибирати.
Треба всі.
Ти впевнений?
Да, бо бач, вони падають і закривають нам портал.
А, і там портал, так. Ну, давай провалюйся в портал.
Що він там виглянув через віконце? Бум.
Я думаю, зараз треба його туди випустити. Окей. Розверни.
Все, пройшли.
Все, легко.
Якісь поки що легкі рівні. Ну, завжди перші рівні, вони якісь легкі.
Так, і сьомий рівень.
Так.
Опа, одна зірка є.
Якась штукення непонятна.
Ну, то годинник, що за штуки.
О, дідусь! <laughs>
Дідусь у нас теж лицар. Так, вон там зірка за тим.
Прикольно. Де?
Ну, тут ні, нема, мені здається.
Ні, нема, нема. Здалося.
Добре, вон, бач, показує, що зірка отам.
А? Ховайся.
Так, і треба ще знайти третю. Мабуть, десь за оцим. Або з годинника вискакує. А, ну натисни червону кнопку, піде. Як це годинник з привидами.
Ghostbusters! <laughs> Почекаємо, знов попробую. А, це воно тільки один раз, да?
Так, це, мабуть, треба було, щоб ми пройшли.
А де ще одна зірка?
Ну, зараз пошукаємо.
Тоді.
Думаю, десь прихована. Точно отам немає? Ще раз клацни туди. Або кущі вон там за кущами якісь.
Димохід собі відкрив.
Ну, то у нього ж будиночок там.
Можливо.
Так.
Угу.
А там на вихід. На вихід нам не те.
Мені чомусь здається, що вона там була, я вбив привида отого якось.
Ну, давай зроби рестарт.
Ну.
Та рестартані рівень.
Та-та-та-та. Так легше. Ага, так, перша.
А, ну все.
Вона там була, ні, вона там була, ми її знайшли вже.
І що той привид? Він за тобою йде.
Ні, не чіпай. Ага.
Ага, бачиш, привид. Ні, не треба привид.
Окей, він поганий. <laughs>
Так, добре. Там зірочка.
Ось де вона.
А, тьо.
Помри.
Якось ми перший раз пропустили. Ну, добре, давай, тоді ж.
Щось я не зауважив, що там вона може бути.
Угу.
Тут же розраби такі хитрюги. Стоп.
Поїхали.
Поїхали. Побігли. Уху! Пройшли ще й сьомий рівень.
Добре.
Легко.
Наступний восьмий. Так, зараз будемо знов трансформуватися, але...
Знов.
Так, почекай, давай подивимось, де можуть бути зірочки.
Transformation.
Ось одну бачу. Так, друга.
Тут ще одна ось.
І ось третя.
І ось третя. Все.
Угу. Ти хочеш прям за ними літати, так? Давай, давай.
Так треба взагалі.
Oh, my.
Ай, зачепився.
Давай ще раз.
<laughs> Що Боб на нас злий такий.
Давай, збирай.
Так одразу давай, давай, давай.
Так, зірочки. А, ну добре, потім зберемо.
Та я.
Нижче, нижче. Ага.
Оп. І давай збираємо зірочки. Зупини Боба.
Стоп, зупинися.
І на вихід є.
Всі зірочки є.
Восьмий рівень пройдено. Наступний.
Легко.
Наступний дев'ятий. Давайте ми в цьому відео 10 рівнів перших пройдемо.
Що за...
Щоб було не занадто довге. Так. Зірка раз. Ось бачу.
О, дивись, тут частина. Диви, ось третя.
Ага. А то, мабуть, четверта.
Це четверта, да.
В космосі. Ага. Зірка ось. Може ще під шоломом, ні?
Шукаємо ще одну. Ні, я там вже знайшов.
Тут бачиш щось.
А, ось.
А, все. Добре, так, оцей спить, треба його розбудити якось. Жовта кнопка, бачиш, відкриває оце. Корона.
А ну, що робить червона?
Там ж. Червона щось з годинником випускає привида. Я думаю, що треба було. Дивись, він десь сюди. Ага. І ще раз давай. О, ключ.
Ага, ключик.
Магічний перетворювач. І.
Все є.
Давай, побігли, побігли. Так, і 10-й рівень, і будемо в цьому. Так. Ага, тут уже он, бачимо, якісь черв'ячки висять.
А де? А, воно де.
А де зірки? Ага, одна. Там той не показав. Тут ще один висить черв'ячок. Ага, зверху, бачиш? Зірки нема.
Нема там. Оп, вона тут.
Добре. Так.
О, до речі, тату, я вже зрозумів, що тут. Що тут? Швидко, давай, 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 давай. Переходимо, переходимо, переходимо.
Давай зараз після цього рівня вийде в меню, подивимося, скільки там всього. Якщо їх 25, то давай тоді 15 пройдемо. Так. І що у нас? Це портал куди?
О!
Оу! Ага.
Треба було то закрити.
Ну, хто ж знав, що воно звідти викине. Давай. Так, швиденько збираємо всі зірки. Ота от за щитом там. Угу. Поїхали. Так, поїхали, поїхали. Та що ж ти робиш?
Ай-яй-яй-яй.
Давай, давай.
Добре, так, так. Так, заходимо. Поїхали, давай, давай, давай. Тепер ми тут. Поїхали.
Так, а тепер чекаємо.
Так, я оцю штуку закрив.
Стой, стой. А, я зрозумів, добре.
Там була штука закрита, я її одразу
Ні, хай у тебе одразу біг. Прискорюй, прискорюй.
встигла.
Все, супер.
Встигли!
10-й. А ну, вийди в меню. Так, тут
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 30 рівнів, так?
Ну, 30 рівнів.
20, 21, коротше, 30 рівнів.
6 на 5. Ну добре, давайте 15 тоді рівнів пройдемо половину.
15 і в наступному відео теж 15.
Так, добре, 11 рівень. Так, якийсь часник впав.
О, сьогодні буде все, тут
Ага, Дракула, бачиш, тут вампіри, і там нам треба той часник, щоб пройти рівень. Так, жовта кнопка ото опускає.
синя кнопка пхає чесник.
Штовхає часник. Та запусти оту штуку, мабуть.
Дракула, до речі, звідси, мабуть, вилізе.
Да. Опусти оце, чи підніми жовтою кнопкою. Ти ж можеш нажимати кнопку?
Ні, це не така штука.
А. Добре, а де ще зірки, до речі? Де ще зірки?
Зірка раз, зірка два ще.
Ага. Угу. Добре.
Як це відкрити?
Ну, не знаю, пішли будемо. Ну, ми, мабуть, якось би треба.
Там червона кнопка.
Ага, розвертайся, розвертайся.
Оп, опа.
Бачиш, ми його побачили і стало страшно. Оце, мабуть, катапульт. Ну, опусти.
Це не...
Ага, це підйомник.
Пока-пока, Дракула.
Так, добре, нам треба опустити спочатку оце. Ні-ні, спочатку опусти. Прискорь його. Що ти робиш? Та ні! Ні! Я ж кажу, ні, спочатку опустити треба. Розганяй його. Ну. А тепер штовхаємо. Він випаде десь от сюди.
Пяу.
О. Все. Зараз ми його часником переможемо.
А тепер ми спускаємося.
Бо вампіри бояться часника.
Ще павуки теж ніби. Чесночок, пока. Чесник кудись сюди поїхав.
11 пройдено.
11.
Окей. Так, і рівень 12.
Так, це ще і це.
Угу. Добре. Там павук, він опускається, піднімається.
О-о-о! О-о-о!
Опускай міст.
Опускаю. Уй, пока-пока. <laughs>
Так. Добре, бачиш, це от кидає туди, так?
Пяу.
Значить, нам треба якось туди. Ага, о, дивись, оця штука.
Угу.
Але обережно в павук, щоб нас не.
Та він нічого не зробить.
Ти впевнений? А, ну добре.
Він нормальний.
Пшух. Є.
Чудово.
Чудово.
12 рівнів є, 13. Ой-ой. Вулик якийсь підняв. Так, шматок моста. Спалюємо свічку. Там нічого нема. Ще один шматок моста. Ще спалюємо свічечки.
Там зірка має бути.
Да, от зірка.
І от зірка.
От зірка ще одна. І вона ще одна.
Так. А от ще шматок моста. Ага, то треба підняти спочатку один вулик, пройти потім другий.
Все, всі шматки моста є.
Так, проходимо. Але він мост впаде, да, мабуть? Він довго не стоїть, я так розумію.
Ні, він, по-моєму, якраз таки безкінечно ніби стоїть.
Ну, так тут якось все дуже просто.
Елементарно.
Нижня частина нам взагалі виходить не потрібна.
Майже.
Так.
Ми там знайшли шматки моста.
Ну так, далі 14 рівень.
14 рівень. Залітаємо. Одразу бачу тут зірку. Пиво.
То вино може. Ага, там, мабуть, зірка. Ага, все. Опа, є. І вон третя зірка.
Що це, я поки що не розумію.
Ну, мостик якийсь, мабуть, місток.
Бочка з вином або з пивом. О, я зрозумів.
Рухай міст.
Хопа.
А, ну все, тепер розвертайся і жовту кнопку. Спадеш зараз, ага.
Спідран. Ага. Отут натискаю. Тікаю, тікаю, тікаю. Оп.
Супер!
Easy.
Ну як? Було близько.
Але ж не було.
Так, і 15 рівень на сьогодні останній. Давай подивимось, де зірки, поки не лети нікуди. Вон одна за травою.
Друга тут. Третя десь. Третя десь поруч з нами має бути, мабуть. Або десь отут, от, типу, у вигляді такої вогняної.
Поки що не бачу. Тобто наша задача, мабуть, зараз...
Ой!
Ага.
І я ось сюди поставила точку.
Ну, давай заново збирай зірки.
А, ось вона де була.
А, все. Супер. І за травою. Нам, мабуть, отак треба облітати.
Угу. А, страшненько.
Трошки нижче і трошки далі ще пролети.
Хопа. Давай сюди, сюди, сюди.
Стій, чекай. Так.
Лети, Боб, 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 боб.
А тут треба потрошку, потрошку. Ага.
А!
Може, я пробую?
Знов. Ні, no, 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 no.
Не взяв.
Чекаємо. Летимо.
Повище пробуй там.
Зараз я її пропущу.
Мені здається, тут можна взагалі було пролетіти.
Як? Як там пролетіти?
Давай, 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 давай. Ух. Все. Супер.
Все зібрали.
Виходимо
І закінчуємо!
на сьогодні. Друзі, дякуємо за увагу.
На сьогодні закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Всім до побачення. Зустрінемось в наступній серії.
Пока-пока.
Пока-пока!
Грайте в Равлика Боба. Всім пока-пока.
Супер гра!